Виконуємо завдання один практичної роботи до теми десять за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надала авторка підручника з іменем Частина один. Редагування. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Word. Отже, нам потрібно ось в даному тексту виправити помилки. Бачимо, деякі слова підкреслені ось такою червоною хвилястою лінією. Це нам намагається показати, що, можливо, ось тут знаходиться помилка. Ну, якщо в нас ось тут створена точно помилка, поставимо текстовий курсор ось тут і додамо має бути створений, то Grammarly, незважаючи на те, що підкреслено, є правильно, тому що мова перевірки, бачимо зараз у нас ось тут українська, а ось це слово написано на англійській мові. Отже, продовжуємо далі. Зверніть увагу, що ось тут є декілька пробілів, а не один. Давайте натиснемо, щоб точно побачити, відобразити всі знаки. І бачимо, що в нас ось тут чотири пробіли, має бути один. Тут додаємо за межами нашої країни. Компанію заснували українці. Для того, щоб виділити слово, можна двічі клацнути по цьому слову. І зразу видаляємо. Олексій Шевченко, а не Франко, Максим Литвин та Дмитро Лідер. Зверніть увагу, я зараз клацну правою кнопкою миші і відкрилося контекстне меню, в якому пропонуються деякі варіанти, які пропонує нам текстовий процесор, як має бути правильно. Тут тільки один варіант – Дмитро. Ось тут деякі інші. Хоча насправді це слово є правильно. Можна пропустити, щоб не було підкреслено. Так, отже, лідер. Суть сервісу полягає в перевірці граматики. Тут також забираємо зайвий пробіл. Мовних зворотів. Ставимо ось тут кому. Тут також кому. Синтаксису англійських текстів. Також тут можна перевірити унікальність контенту англійською мовою.
Так, тут два рази те саме слово контенту видалимо. Давайте ще раз включимо, щоб відображалися недруковані знаки. І бачимо, що ось тут у нас два пропуски. І ось тут так само заберемо зайві. Відключимо. І тепер збережемо. Для цього виконуємо файл зберегти як. Збережемо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі з іменем частина два. Але пропонується зберегти не як документ Word, а як пі ді еф файл. Відкриваємо список, вибираємо пі ді еф. Щоб не відкривалося, можна зняти ось тут прапорець зразу пі ді еф файл. Зберегти, бачимо відкрито. Ну і давайте все-таки ще збережемо як і документ Word. Вибираємо файл зберегти як. Також збережемо у власній папці з іменем частини два. Нехай буде. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!